Спеціальна аварійно-рятувальна машина середнього типу на базі задньопривідного автомобіля IVECO Daily повною масою сім тонн. Автомобіль має потужність двісті десять кінських сил. Даний автомобіль розрахований на шість осіб екіпажу. Задіюється для розбору невеликих завалів та під час виникнення Д Т П. Цей автомобіль має модуль пожежогасіння, має цистерну на одну і одну тонни води та бак з пінною сумішю на сто літрів, що дозволяє загасити невеликі осередки пожежі під час Д Т П або невеликих пожеж. В задній частині автомобіля розташований відсік, в якому зберігається аварійно-рятувальне обладнання. На даху автомобіля розташована драбина для того, щоб можна було піднятися на другий або третій поверх для проведення рятувальних робіт. Також на даху автомобіля є допоміжне обладнання для проведення саме легких пожежних робіт. Цей автомобіль має електричне обладнання, гідравлічне обладнання, світлові елементи, як індивідуальні, так і групові. Також має висувну стаціонарну щоглу для того, щоб можна було освітити місце проведення робіт, та має переносну освітлювальну щоглу марки Фіреко. Автомобіль обладнаний автоматичною коробкою перемикання передач для зручності керування транспортним засобом. Водійське сидіння на пневмоподушці покращує комфорт водія. Також можна відрегулювати вагу водія для того, щоб переміщення з точки А в точку Б було максимально зручним і комфортним. В автомобілі розташована автомобільна радіостанція, керування світлогучномовною установкою, яка знаходиться на даху автомобіля, та управління освітлювальними ліхтарями як ззовні автомобіля, так і всередині відсіків. Для зручності в кабіні встановлений автономний опалювач салону. В задньому відсіку встановлений додатково автономний опалювач, який підігріває модуль пожежогасіння. Цим автомобілем може одночасно пересуватися шість чоловік персоналу.
З лівої сторони спеціальної аварійно-рятувальної машини середнього типу розташовано, якщо йти ззаду вперед, первинні засоби пожежогасіння, для того, щоб можна було потушити маленькі осередки вогню. Блоки стабілізації, щоб можна було зафіксувати кабіну. Місця під розміщення засобів дихання. Маски панорамні, ноші, П-подібна платформа складна, для того, щоб можна було виконувати роботи на висоті метр вісімдесят. Лебідка тринога, для того, щоб можна було дістати потерпілого з колодця, людину або невеличку тварину. Також тут знаходяться засоби індивідуального захисту, це маски, генератор інверторний бензиновий на п'ять і п'ять кіловат, бензиновий бензоріз, акумуляторний різак, мотопомпа для відкачки води, слюсарний інструмент, обладнання для хімзахисту, комплект для руйнування скла, для того, щоб можна було дістати безпечно потерпілого з автомобіля. В цьому відсіку додатково розташовані засоби для стабілізації кабіни. В нижньому відсіку розташована бензопила. Розхідні матеріали, мастило, додаткові ланцюги, каністра для змішування паливно-мастильних сумішей. Цей автомобіль має декілька типів нош, має жорсткі ноші та складані ноші. Кожен відсік після відкриття ролетів має підсвітку для зручності роботи в темний час доби. Всі ролети зроблені таким чином, що у разі, якщо ролета не зачинена, на місці водія сигналізується про те, що ми маємо відкриті ролети, щоб не здійснювати рух і не загубити рятувальне обладнання. В задній частині нашого автомобіля розташований модуль пожежогасіння.
Цистерна розташована за стінкою. Автономний модуль пожежогасіння може працювати при заглушеному автомобілі. Рукав високого тиску, два пістолета для того, щоб працювати з модулем, перемикання вода чи піна. На даху автомобіля знаходиться трисекційна драбина. Драбина трисекційна, легка алюмінієва, може переносити спокійно один рятувальник. Також на даху цього автомобіля знаходяться ноші, які можна використовувати як гелікоптерні ноші під час транспортування потерпілого на великі дистанції. З правої сторони спеціального аварійно-рятувального автомобіля також знаходиться в спеціальних відсіках обладнання. В цьому відсіку знаходиться мобільна освітлювальна щогла, додаткові акумулятори, які одразу заряджаються в машині, засоби освітлення групові, індивідуальні, електричний інструмент, болгарка, гравьор для того, щоб можна було зрізати болти з пальців.
Шабельна пила, акумуляторний гідравлічний інструмент, розтискач, комбінований інструмент, який може виконувати функції як розтискач, так і різак, чисто різак, домкрат, додаткова насадка на універсальний інструмент для того, щоб з нього зробити додатковий домкрат. Також тут розташовані пневматичні подушки, які здатні підіймати до восьми тонн. Знизу знаходяться засоби стабілізації кабіни, додаткові ланцюги для того, щоб стабілізувати кабіну. Також в цьому відсіку знаходиться керування освітлювальною щоглою. Призначення освітлювальної щогли для того, щоб в темний час доби можна було підсвітити зону проведення аварійно-рятувальних робіт. В середньому відсіку розташований перфоратор, насадки під перфоратор, аварійно-сигнальні вогні, призначені для того, щоб можна було огородити зону проведення аварійно-рятувальних робіт. Також тут знаходяться дві каністри для паливо-мастильної суміші, ну і переважно бензин-дизель. Балон для того, щоб привести в дію пневматичні подушки.
акумуляторний відбійний молоток. Також в цьому автомобілі знаходяться пневматичні клини. Призначення цих клинів полягає в тому, що якщо рятувальники стоїть задача ліквідувати течу, використовуються ці клини. Клин всовується в отвір, потім за допомогою насоса накачується і хімічна речовина, небезпечна хімічна речовина, не витікає зовні. Кожне аварійно-рятувальне обладнання має свій окремий відсік, який промарковано для зручності, щоб не переплутати, що саме де знаходиться. В останньому відсіку з правої сторони знаходиться ручний інструмент, кірка сокира, сокира, дві лопати штикові, дві лопати совкові. Інструмент для проникнення халіган, дві кувалди. Кувалди з фібергласовою ручкою, так само як і сокири. Лопати використовуємо тільки фірми Fiskars. Гарно себе дуже зарекомендували. Також тут знаходяться рукава до модуля пожежогасіння, засоби для буксирування автомобіля, допоміжні засоби для фіксації кабіни або інших елементів, які треба зафіксувати, щоб вони нам не заважали працювати. Також автомобіль має складальні конуси, які теж використовуються для того, щоб відокремити зону проведення аварійно-рятувальних робіт. Конус має сигнальний маячок, який вставляється зверху конуса. Таких складальних конусів в цьому автомобілі шість штук. Сигнальні маячки встановлюються в зарядних пристроях. Все обладнання, яке встановлено в цьому автомобілі і яке працює від акумуляторних батарей, одразу заряджається в автомобілі.
Спеціальна аварійно-рятувальна машина середнього типу від компанії Validus Special Auto є зручний, швидкий автомобіль для того, щоб можна було максимально оперативно дістатися до зони проведення аварійно-рятувальних робіт в міській забудові або за містом.